Направимо на аналізи, визначимо вам глюкозу крові, поміряємо, поважимо, зробимо все, що необхідно.
У селищі Антоніни у капітально відремонтованому приміщенні колишньої аптеки відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини. 75-річна місцева мешканка Людмила Мілашевич – її перша відвідувачка. Раніше, каже жінка, приміщення амбулаторії було розташоване на краю їх населеного пункту за 2,5 кілометри від її будинку.
А зараз вже радишком, як кажуть, в центрі села, ближче біля дому. Легше буде ходити. Треба було йти скільки, тим більше біля ставка через греблю, де вітруанчик подуває. Так тоді не сильно хотілося. А тут в центрі, мені кажеться, набагато удобніше. Автовокзал, вдруг направлення дали, в Красили, в Хмельницький, сів, зразу на автобус і поїхав. Не треба заморачуватися.
Прийшла на відкриття амбулаторії, розповідає жінка, і разом з тим відвідала свого сімейного лікаря.
А організм раз старіє, треба ж його підтримувати. Значить, треба обращатись к врачам, вони провірять, аналізи здати, а тоді, може, яке назначать мені лічення.
У амбулаторії є палати денного стаціонару на 5 ліжок, розповідає медична сестра Олена Соловей.
Тут надаємо послуги пацієнтам, значить, які згідно назначень лікаря звернулись на будь-які маніпуляції, внутрішньом'язеві, внутрішньовенні, внутрішньовенні крапельниці.
Обслуговує 34 населених пункти громади, говорить виконуючий обов'язки завідувача амбулаторії Володимир Ковтонюк. А це, каже, 6470 мешканців.
Кожному лікарю є окремо кабінет, 5 лікарів у нас працює, 3 лікарі – це загальної практики сімейної медицини, один лікар-терапевт і я як лікар-педіатр працюю. Маніпуляційний кабінет, лабораторія, кабінет щеплень, внизу аптека і реєстратура, гардероб.
Амбулаторія розташована у двоповерховій будівлі з підвальним приміщенням загальною площею 740 квадратних метрів, каже начальниця фінансового відділу Антонінської селищної ради Лариса Дидюк. Приміщення капітально відремонтували коштом громади.
Тут знаходилася аптека номер 21. За рахунок коштів місцевого бюджету ми спрямували свої кошти, це в сумі 13 мільйонів 203 тисячі 100 гривень. Вартість всієї проектної кошторисної документації, всі роботи, які були зроблені, було ще закуплено меблі.
Штат амбулаторії, каже Володимир Ковтонюк, складається з 18 медичних і технічних працівників. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.